Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо досліджувати новий розділ, який має назву «Нумерація чисел у межах тисячі». Тема сьогоднішнього уроку – сотня, лічба сотнями, тисяча. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число четверте листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Утвори ще шість двоцифрових чисел та запиши їх самостійно. Натисни на паузу. Отже, працюємо в підручнику на сторінці сорок другій. Завдання під номером триста чотирнадцять усно. Прочитай завдання. Прочитай числа, назви наступне і попереднє, яке пропустили. Число десять. Попереднє і наступне. Попереднє це буде число дев'ять, а наступне це буде число одинадцять. Число двадцять, попереднє це число дев'ятнадцять і двадцять один, сорок, тридцять дев'ять і сорок один, сто, дев'яносто дев'ять і сто один, п'ятдесят, сорок дев'ять і п'ятдесят один, тридцять, двадцять дев'ять і тридцять один, сімдесят, шістдесят дев'ять і сімдесят один, вісімдесят, сімдесят дев'ять і вісімдесят один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять і дев'яносто один. Яке ж кругле двоцифрове число пропустили? Це число шістдесят. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Завдання під номером триста п'ятнадцять. Прочитай рівності. Прочитай спочатку першу рівність. десять плюс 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 десять або десять помножити на десять дорівнює сто. Про що нам говорить ця рівність? Що в числі сто вміщується десять десятків. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прочитай другу рівність.
сто плюс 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 сто або сто помножити на десять дорівнює тисяча. Ця рівність нам говорить про те, що в числі тисяча міститься десять сотень. Закріпимо правилом. десять десятків – це сотня. десять помножити на десять дорівнює сто. десять сотень – це тисяча. сто помножити на десять дорівнює тисяча. Прочитайте це правило ще разочок і запам'ятайте його. Натисніть на паузу. Завдання під номером триста шістнадцять. Прочитай рівності та назви чисел. нуль плюс десять дорівнює десять. десять плюс десять дорівнює двадцять. Далі самостійно перший стовпчик прочитайте. Тепер читаємо другий стовпчик. нуль плюс сто дорівнює сто. сто плюс сто дорівнює двісті. двісті плюс сто дорівнює триста. триста плюс сто дорівнює чотириста. чотириста плюс сто дорівнює п'ятсот, п'ять сотень. п'ятсот плюс сто дорівнює шістсот, шість сотень. шістсот плюс сто дорівнює сімсот, сім сотень. сімсот плюс сто дорівнює вісімсот, вісім сотень. вісімсот плюс сто дорівнює дев'ятсот, дев'ять сотень. дев'ятсот плюс сто дорівнює тисяча. Запиши сотнями до тисячі. Від каліграфічної хвилиночки відступіть одну клітинку вниз і записуємо сотнями, починаючи від ста. Перше трицифрове число і найменше трицифрове число – це число сто. Далі йде двісті. Наступне три сотні, або ми називаємо це число триста. Чотири сотні – чотириста. П'ять сотень – це п'ятсот. Шість сотень – це шістсот. Сім сотень – це сімсот. Вісім сотень – вісімсот.
дев'ять сотень – це дев'ятсот і десять сотень – це тисяча. Зверни увагу, кожну цифру я записую в окремій клітинці. Наступне завдання ми виконаємо письмово. Запишіть вирази триста дев'ятнадцять. Нам необхідно обчислити шість виразів. Пропоную три вирази записати в перший стовпчик, три вирази записати в другий стовпчик. Отже, записуємо перший вираз. двісті плюс нуль, двісті плюс нуль дорівнює. Якщо до будь-якого числа додати нуль, ми отримаємо те ж саме число. Отже, двісті плюс нуль дорівнює двісті. Відступаємо вниз клітиночку, записуємо наступний вираз. сімсот помножити на один. Пригадайте правило. При множенні числа на один ми отримаємо те ж саме число. Отже, сімсот помножити на один дорівнює сімсот. Третій вираз. чотириста помножити на нуль дорівнює. При множенні будь-якого числа на нуль ми отримаємо нуль. Другий стовпчик запишіть і обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Зробимо перевірку. дев'ятсот поділити на десять. Кругле число ми ділимо на десять. В числі десять один нуль, значить забираємо нуль від круглого числа, у нас залишається дев'яносто. дев'ятсот поділити на десять дорівнює дев'яносто. триста мінус нуль. Якщо ми від числа віднімаємо нуль, ми отримаємо те ж саме число триста. п'ятсот поділити на один. При діленні числа на один ми отримаємо те ж саме число, це число п'ятсот. Ну а зараз підведіться зі своїх робочих місць, і ми трошки з вами відпочинемо.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слонення ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Чудова руханка. Повертайтеся, будь ласка, за свої робочі місця. Ми продовжуємо. Нагадую, що сьогодні ми досліджуємо сотню, вчимося лічити сотнями та знайомимося з тисячею. Отже, завдання під номером триста двадцять. Прочитай числа, назви їх розряди. В першому класі ми з вами досліджували такі розряди чисел, як одиниці і десятки. В другому класі ми з вами досліджували більш детальніше десятки, а вже в третьому класі ми вже з вами досліджуємо сотні. Це числа, які складаються з трьох цифр. Отже, прочитай числа. Досліджуємо перший рядок. Чи є в цьому числі сотні? Ні. Десятки? Ні. А одиниці? Так. Отже, це число сім. Дослідимо другий рядок. Чи є в цьому числі сотні? Немає. Десятки. Один десяток одиниць сім. А один десяток і сім одиниць – це число сімнадцять. Дослідимо нижній рядочок. Чи є сотні в цьому числі? Так, одна сотня. Десятки є? Ні. Одиниці є? Ні. Прочитаємо це трицифрове число. Це буде сто. Попрацюємо тепер з малюночками. Одиниці, десятки і сотні. Порахуйте, скільки одиниць в числі. Сім одиниць. Десяток і сотень немає, отже, це число сім. На другому малюнку скільки одиниць? Сім одиниць десятків. Один десяток сотень немає, значить один десяток і сім одиниць – це число сімнадцять. І на третьому малюночку одиниць немає, десятків немає, є одна сотня, а одна сотня – це число сто. Добре. Наступне завдання під номером триста двадцять один виконайте самостійно. Прочитай зашифровані числа. Натисніть на паузу і ми перевіримо. Отже, на першому малюночку одиниці, десятки, сотні. Дві сотні – це число двісті. Одиниці, десятки, сотні. В цьому числі є тільки один десяток, а один десяток – це десять. Одиниці, десятки, сотні. Порахуємо, скільки сотень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А сім сотень – це число сімсот. Три одиниці – це число три. Одиниці, десятки, сотні. І наступний розряд, з яким ми сьогодні знайомимося, це тисячі. Одна тисяча. Завдання під номером триста двадцять два виконаємо письмово. Запишемо посередині завдання триста двадцять два, завдання триста двадцять два.
Прочитай і запиши рівності, що відповідають істинним твердженням. Істинні твердження – це правильні твердження. Одна гривня – це сто копійок. Так це чи не так? Так, отже, це істинне твердження. Записуємо математичним записом. Одна гривня, одна гривня дорівнює сто копійок. Зверніть увагу, після гривні крапочку не ставимо. Ставимо тільки після копійок. сто копійок. Крапочка. Один метр – це сто сантиметрів. Істинне це твердження чи хибне? Істинне. Отже, запишемо математичним записом. Один метр дорівнює один метр дорівнює сто сантиметрів. Три метри менше від трьохсот сантиметрів. Розмірковуємо. В одному метрі сто сантиметрів. Це ми з вами записали. В трьох метрах буде скільки сантиметрів? триста. А три метри менше від трьохсот сантиметрів? Ні. Значить, це твердження ми з вами записувати не будемо. Один сантиметр – це сто міліметрів. Так це чи ні? Ні. Один сантиметр – це десять міліметрів. п'ять дециметрів – це п'ятсот міліметрів. Розмірковуємо. В одному дециметрі сто міліметрів, а в п'яти дециметрах п'ятсот міліметрів. Отже, це, це твердження є істинним. Запишемо математичним записом. п'ять дециметрів дорівнює п'ятсот міліметрів. Бо в одному дециметрі сто міліметрів, а в п'яти дециметрах п'ятсот міліметрів. десять гривень – це тисяча копійок. В одній гривні скільки? сто, а в десяти гривнях тисяча. Отже, цей запис є теж істинним. Записуємо десять гривень. десять гривень дорівнює тисяча копійок. тисяча копійок.
Бо в одній гривні сто копійок, а в десяти гривнях множимо ще на десять, буде тисяча копійок. Не забуваємо ставити крапочку після копійок. Так, і останнє письмове завдання на сьогодні – це вирази під номером триста двадцять три. Запишіть вирази триста двадцять три. Як бачите, вирази на дії різних ступенів. Отже, відкриваємо дужечку, записуємо перший вираз двадцять плюс тридцять, двадцять плюс тридцять, закриваємо дужечку, поділити, відкриваємо дужку сорок плюс десять, закриваємо дужечку, мінус один, дорівнює. Розмірковуємо. Перші дії виконуються ті, які в дужках. Отже, перша дія – це додавання, друга дія – додавання. Далі ми обчислюємо спочатку ділення або множення, а потім додавання або віднімання. Отже, третя дія буде ділення, а четверта дія буде віднімання. Записуємо перша дія. До двадцяти додаємо тридцять. двадцять плюс тридцять дорівнює п'ятдесят. Запишемо другу дію. До сорока додаємо десять. сорок плюс десять дорівнює теж п'ятдесят. Третя дія. Повертаємося до верхнього запису. Третя дія ділення. Що необхідно зробити? Результат першої дії в дужках поділити на результат другої дії. Результат першої дії – це число п'ятдесят.
Ставимо знак поділити. Результат другої дії – це теж число п'ятдесят. При діленні числа на одне і те ж саме число ми отримуємо з вами одиничку, дорівнює один. І четверта дія. Що нам необхідно зробити? Від усього результату, а це три дії, значить від одинички ми віднімаємо один. Записуємо один мінус один дорівнює нуль. Після дорівнює записуємо нуль. Наступний вираз запишіть, обчисліть самостійно, натисніть на паузу. Зробимо перевірку. десять плюс десять в дужках поділити на сімдесят мінус п'ятдесят в дужках плюс один дорівнює. Перша дія в дужечках десять плюс десять дорівнює двадцять. Друга дія віднімання сімдесят мінус п'ятдесят дорівнює двадцять. Третя дія ділення двадцять поділити на двадцять дорівнює один. І четверта дія додавання один плюс один дорівнює два. Отже, результат цього виразу дорівнює два. На сьогоднішньому уроці ми з вами розпочали досліджувати розділ «Нумерація чисел в межах тисячі», дослідили з вами сотню, вчилися лічити сотнями і ознайомилися з новим таким математичним поняттям, як тисяча. Ваше домашнє завдання – виконати завдання на картці. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!